Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль. Сьогодні в нас, як ви бачите, продовження випусків по Cat Gold Miner. І сьогодні я коротенько розповім, як же можна заробляти на ній прямо зараз. І заробляти, чесно кажучи, достатньо непогані кошти. Тож, дивіться, в Cat Gold Miner є така фішка, як сезони. І по закінченню цього сезону, по закінченню кожного, власне, сезону, розігруються, роздаються аірдропи у вигляді тону, і їх може отримати буквально кожен. Тож, дивіться, що потрібно для того, щоб отримати частку від 50 мільйонів доларів саме тобі. Тому що це доступно і це може зробити буквально кожен, я повторююсь. Тож, для того, щоб перш за все стати учасником сезону і отримати хоча б шанс і намагання на те, щоб отримати щось, дивіться, вам потрібно мати ранг. Мінімальний ранг для того, щоб ви попали в роздачу, це Gold, власне, як у мене. А потім платина і Diamond. Відповідно, Diamond отримує найбільше, а потім платина менше і Gold ще менше. І так, дивіться, не будемо розглядати всі інші ранги, тому що, ну, який сенс. А в моєму випадкові я зможу отримати десь приблизно 200 Wicked Games доларів. Плюс-мінус так. Якщо б я був на перших позиціях, я б в своєму рангу отримав би плюс-мінус 500 десь Wicked Games доларів. І тут ви можете сказати, так а як же ти заробляєш, якщо це Wicked Games внутріігрова валюта? Дивіться, це допомагає, по-перше, вам отримати можливість пришвидшити купівлю землі. Вона знаходиться на карті ось тут, якщо хтось ще не знав. А на хвилиночку, власники землі отримують 50% до 50% від роялті NFT за перші 2 місяці. А по-друге, отримують 10% від роялті NFT після перших 2 місяців і до закінчення, власне, проєкту. Спільна комісія з транзакцій в розмірі 0,4% від кожної операції з Cat Games і 10% податку Cat Games з гравців, які грають на твоїй землі. Тобто ви розумієте, так? Ти стаєш власником кусочку землі, і всі, хто починають на ній майнити, приносять тобі реальний профіт. Розумієте, який одразу ж відображається у вигляді тону на вашому гаманцеві. Тому Cat Games Gold Miner — це просто от ідеально, якщо трішечки в ній розібратися, якщо трішечки її масштабнути і почати її на конвеєрі майнити. Вона буде повністю пасивною історією і буде приносити вам кошти на цьому навіть етапі.